Мої хороші, мені здається, що це на часі. Я якось буквально вчора згадала відео, ще коли зняла у 18-му році, коли я їхала в подорож до Відня з чоловіком та з Євочкою. І мені дуже хотілося знайти щось таке, де не показують нашим туристам. І я знайшла, як. Я знала це по історії, як козаки звільнили Відень від турків, як козак наш Кульчицький навчив всю Європу пити каву. І я вам покажу уривочок, бо мені здається, що це на часі. Обов'язково поділіться. Тоді відео мої були недолугі, це був 18-й рік. Взагалі я тільки починала. Але, мої хороші, ну це має знати кожен. А якщо ви оціните моє відео 18 років тому, я буду вам дуже вдячна. Поділіться, поділіться обов'язково з друзями, покажіть цей контент блогерам, які сваряться зараз, срачі розводять. Якщо мають гроші, нехай їдуть у Відень, нехай покажуть і підтримають наших хлопців на передовій. Тому що наші козаки завжди, завжди були найперші і найкращі. І нарешті ми приїхали до пам'ятника на горі в Вені, на самій вищій точці, пам'ятник українським козакам, які присвячують українським козакам, захисникам Відня. 1683 рік. Ми мріяли сюди попасти, і ми його таки знайшли. Сама вища точка Відня. Йдемо подивимося на оглядову площадку. Ой, які у нас українці люди знамениті по світу. Але хочеться, щоб ми у себе це так могли зробити. Крайня точка, гора, і асфальт, і бруківка. Геть, геть. Я не знаю, де той кінець лісу. Ми, правда, не годні вже їхати шукати, де закінчується у них асфальт. Ну, взагалі ми в шокі. От. Це гора над Дунаєм. Над усею Веною. Зараз ми піднімаємося. Краса. У Вені є пам'ятник українцям. Де ми були біля пам'ятника Кульчицькому, який привіз каву у Вену і навчив австріяків пити каву.
Все українці будують по всьому світу. А щось якось у нас не виходить. От ми на крайній точці. Дивіться, кругом доріжки. От сьогодні вихідний день, і австрійці відпочивають. А тут ще є церква на цій горі, так? Православна. Да. Шок. Я вам покажу всю Вену. Ой, взагалі. Ой, а тут можна в бінокль подивитися, Оля. Ось вона, Вена. Ось вона, Вена. Бачите, як в Австрії цінять наших українців за захист своїх земель. Подивіться. Це просто чудо. От він, Дунай. Дивіться, краса. Вітерець. Да, незабутнє. Оце завершення наших 3 днів екскурсії по Вені. Дуже супер. Таке патріотичне завершення. Дуже задоволена, що мій чоловік придумав цю поїздку до пам'ятника козаків українських. Дуже класно. Супер.